Зрозуміло, для більшості городян дача – це не тільки нескінченні грядки і теплиці, але ще і місце відпочинку, довгі велосипедні прогулянки, загоряння на шезлонгу, басейн, активні ігри на траві і, зрозуміло, посиденьки з друзями і домочадцями біля мангала. Погодьтеся, ніякі навіть найвишуканіші страви, зроблені вдома на плиті і в духовці, не зрівняються по неповторному присмаку і аромату серпанок з приготованими на природі, на живому вогні. Але якщо раніше у більшості відпочиваючих мангал асоціювався тільки зі смаженням всіляких м'ясних шашликів, то сьогодні, коли багато хто дотримується принципів здорового правильного харчування, свинина і курка частенько поступаються місцем на шампурах грибам і овочам. І якщо ви думаєте, що це нудно і пріснувато, поспішаємо вас переконати, навіть якщо ви в принципі недолюблюєте овочі, такі страви можна прикрасити і урізноманітнити соусами, спеціями, незвичайними інгредієнтами. Буде швидко і смачно, запевняємо вас. Як смачно приготувати овочі на мангалі. Щоб овочі, приготовані на мангалі, залишалися смачними і соковитими, існує кілька хитрощів, якими ми з вами зараз поділимося. Мангал, як відомо, жаровня родом з Близького Сходу, металева чаша на ніжках, всередині якої тліють вугілля, а на їх спеку готуються продукти, нанизані на шампури і розташовані над вугіллям, м'ясо, птиця, риба, овочі при такому приготуванні встигають пропектися зсередини, а також покритися апетитною хрусткою скоринкою зовні. І все це без використання масла або бульйону, що дозволяє зберігати всі корисні речовини в цілості і зробити блюдо практично дієтичним. Деякі види сучасних мангалів, а їх сьогодні безліч форм, розмірів і варіацій, оснащені також гратами, щоб запікати продукти за принципом барбекю. Овочі, приготовані на мангалі, цілком самостійне блюдо, а також відмінний гарнір до будь-якого м'яса, птиці або риби, або наповнення для домашньої піци, які з них можна використовувати. Практично будь-які картопля, томати, кабачки, цвітну капусту, спаржу, цибулю, болгарський перець, брокколі, морква, баклажани, кукурудзу, буряк, а також всілякі гриби. Вибирайте найсвіжіші сезонні овочі, стиглі, міцні, без пошкоджень. Майте на увазі, що різні овочі і гриби готуються різний час. Наприклад, ту ж картоплю або баклажани доведеться запікати набагато довше, ніж томати або печериці, тому не варто нанизувати їх на один шампур, щоб овочі при запіканні, смажені на мангалі без застосування масла, вийшли соковитими, попередньо їх маринують. Основою для маринаду зазвичай служить рослинне масло, в яке додають яскраві приправи і спеції на вибір, подрібнені цибулю і часник, сіль, цукор, мелений перець, лавровий лист, мед, лимонний сік, вино, ароматний оцет, базилік, розмарин, кінзу, петрушку, інші пряні трави. Вибрані інгредієнти змішують в мисці або пакеті і відправляють туди нарізані овочі на десять-тридцять хвилин, після їх дістають з маринаду, нанизують на шампури або кладуть на решітку і запікають на мангалі. Якщо ви смажите овочі без попереднього маринування, не забувайте в процесі збризкувати їх рослинним маслом. А при подачі до них в обов'язковому порядку необхідний соус. Тут і зовсім величезний простір для фантазії. Від звичайних кетчупу, гірчиці, соєвого соусу, майонезу або сметани до всесвітньо відомих голландського соусу, гарнеза, велюте, бешамелі, ткемалі, сальси, еспаньоля та табаско. Важливо не перетримати овочі на вогні, вони не повинні перетворитися в кашу, повинні зберегти свою форму і залишитися трохи хрусткими, щільними. А зараз кілька перевірених рецептів дуже смачних і нескладних страв на мангалі, в основі яких лежать овочі і гриби. Записуйте: овочеві шашлики на мангалі. Це найпростіше блюдо, яке ви можете приготувати на вогні на швидку руку. Можна робити як моношашлики з одного виду продуктів, а можна, щоб було смачніше, змішувати на одному шампурі кілька різних видів овочів. Вам знадобляться будь-які овочі і гриби, рослинне масло, лимон, чесник, сіль, улюблені спеції. Приготування: овочі вимийте, обсушити, наріжте великими скибочками товщиною не менше один-два сантиметри. В принципі, невеликого розміру овочі взагалі можна запікати цілком. Приготуйте маринад, змішавши рослинне масло і лимонний сік в співвідношенні один один, а також додавши туди трохи подрібненого часнику. Надішліть овочі маринуватися в отриманий соус на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім дістаньте їх і, нанизавши у переміж на шампури або шпажки, запікайте на мангалі до рум'яної скоринки, не забуваючи час від часу перевертати на іншу сторону, подавайте як самостійну страву або як гарнір до м'яса, аджапсандалі по-східному. Здивуйте домашніх кавказьким овочевим соте, приготованому на відкритому вогні. Вам знадобляться невеликі баклажани, помідори, солодкий перець, часник, пучок кінзи, базилік, рослинна олія, сіль і перець за смаком. Приготування: зелень, баклажани, томати і перець вимийте, обсушити, позбавте від плодоніжок, овочі цілком насадити на шампури і обсмажуйте до готовності, періодично повертаючи шампури. В результаті овочі трохи зменшаться в розмірах, а шкірка може лопнути. Це не страшно. Томати зніміть з вогню трохи раніше, вони готуються швидше за все один-нуль хвилин для помідорів і близько двадцять хвилин для інших овочів. Поки запікаються овочі, подрібніть часник і зелень. Готові овочі з вогню опустіть в миску з холодною водою, що допоможе зняти з них шкірку. Позбавлені від шкірки овочі нарубати невеликим кубиком.
Змішайте з подрібненими часником і зеленню, додайте рослинне масло, сіль, перець і улюблені спеції. Подавайте у великому загальному блюді або в якості начинки для обсмажених з двох сторін скибочок хліба, фаршировані печериці на мангалі. Якщо ваш мангал обладнаний гратами, ви можете швидко приготувати на ньому дуже смачні гриби з начинкою. Вам знадобляться свіжі печериці з великими капелюшками, сметана, часник, твердий сир, сіль, улюблені спеції. Приготування. Гриби очистіть від сміття, відокремте капелюшки від ніжок, сир наріжте дрібними шматочками, часник подрібніть, ніжки наріжте дрібно, посоліть, поперчіть і відправте на двадцять хвилин маринуватися в миску зі сметаною, в яку додайте роздавлений часник і улюблені спеції. Капелюшки наповніть масою, в кожну додайте шматочок сиру і запікайте на решітці мангала близько десять хвилин. Сильний жар тут не потрібен. Овочі на решітці в медовому маринаді. Вам знадобляться будь-які овочі і гриби, мед, рослинне масло, соєвий соус, гірчиця. Приготування: овочі та гриби вимийте, обсушити, наріжте великими скибочками, приготуйте маринад, ретельно змішавши мед, рослинне масло, соєвий соус і гірчицю в співвідношенні два два один один. Залийте маринад в пакет або миску і відправте овочі маринуватися на півгодини, запікайте промариновані овочі і гриби на решітці мангала близько десять хвилин з кожного боку, подавайте гарячими овочі на шампурах у винно-цибульному маринаді. Вам знадобляться будь-які овочі, рослинна олія, біле сухе вино, ріпчаста цибуля, сіль, мелений чорний перець, лавровий лист. Приготування: овочі вимийте, обсушити, наріжте великими скибочками або кубиками, цибулину очистіть, подрібніть в блендері, змішайте вино з маслом, один склянка вина і два стл масла, додайте лавровий лист, цибульне пюре, сіль і перець, ретельно перемішайте. Надішліть скибочки овочів маринуватися в отриманій суміші на півгодини. Після цього потрібно нанизати овочі у переміш на шампури і запікати по п'ять-десять хвилин з кожного боку, в залежності від розміру скибочок. А якщо посиденьки з друзями з приготуванням смачних овочів на мангалі пройшли на ура, вам, безсумнівно, стане в нагоді і наш наступний матеріал.